Три етапи щоденного догляду за обличчям. Всім привіт! Сьогодні поговоримо про зовнішню красу. Якщо коротко і по суті, догляд за шкірою обличчя не має бути складним. Достатньо всього трьох базових етапів, які дійсно працюють. Перший – це очищення, і це основа. Навіть якщо ти не наносиш макіяж, шкіра потребує очищення щодня. Від пилу, шкірного жиру і залишків догляду. Гель чи пінка обирай під свій тип шкіри. Другий етап – це тонізація. Тонік не просто додатковий крок. Він відновлює P H, освіжає і готує шкіру до нанесення крему чи сироватки. Не пропускай, шкіра скаже тобі дякую. Третій етап – це зволоження. Так, навіть жирна шкіра потребує зволоження. Це баланс. Крем, сироватка, обирай, що підходить саме тобі. А тепер найважливіше. У косметичній компанії Лівеста є все необхідне для цих трьох етапів. Для будь-якого типу шкіри, на будь-який бюджет. Простий, якісний дієвий догляд без складностей. Пиши мені, я підберу догляд саме під твій тип шкіри.